Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Мене звати Сергій. І сьогодні будемо копати по скіфам. Забіжу на поле по скіфам і перебіжу на поле по середньовіччю. Думаю, знахідочки будуть, тому що прошлий рік там я копав, знахідки були. Так що вмощуємось позручніше і всім гарного перегляду. Погнали! Глядачі, перший сигнальчик. Тематична знахідочка. Ось дивимося. Тут ще соя, а тут зораний кусочок. Кусочок зораний, буду по ньому бігати. І перша тематична знахідочка попадається. Ось така от штуковина, прясельце. Ну, це скіфи. Тут поселення вроді скіфи було. От з дирочкою, свинцеве, а таке от прясельце попадається, друзі. Така тематична знахідочка. Ну, приємно. В принципі, древнятина. Буду ходити далі, побачу, що з цього буде виходити. Ну, поки що нормально. Мене це порадувало, тому продовжую далі копати. Надіюсь на гарні знахідочки. Не перемикаємося, дивимось. Попадається така знахідка. Написано щось, ну, напевно, що від замочка. Якась штуковина. А так випало гарно, думав, що щось древнє. Ну, бачу, щось написи от є. Напевно, від замка. Собачка якась. Така знахідочка, друзі, випадає. Не древнятина, але тим не менш ще треба дивитися. Та напевно, що не древня, бо вон букви якісь, напевно, з 90-х щось. Ну, тим не менш, продовжуємо далі. Друзі, нарешті. Нарешті єсть. Я вже його відкрив, в грудочці не повірив. Бив доволі так непогано на 17-й частоті. Ось такий от накінечник, друзі. Попадається мені. От. Така от штуковина, друзяки. Такий нак.
Такий накінечник. Зараз я його трошки промию, друзі. І гарненько вам покажу. Є, початок є. На 17-й частоті думав переключатись на 11, бо щось нічого нема. Ну, в принципі, вибите все, як і завжди. Але якщо ходити, то трошки щось попадається. Прясельце є. Нак зараз покажу. Трохи протру його, покажу. Не перемикаємося. Глядачі, ось такий цікавий нак попадається. Я такі ще не знаходив, це не сімечка. Тут, дивіться, спереді дірочка, ззаді, і тут такі от лопасті, ну дуже маленькі. Такий якийсь малесенький наконечник попадається. Ось таке вістрячко. Така знахідочка. Ну, це вже радує. Це древність, друзі. Древнятина. Можна забирати і ще походити. Подивитися, що воно таке буде. Все, погнали. Глядачі, знахідочка випадає з ямочки. Дивимось. Ось така знахідочка, друзі. Куди впало? Зараз покажу. Ось. Там дирочка всередині. Не знаю, що це воно таке. Ну, ціленьке, воно ціленьке. Ось така штуковина. По боках якісь ці. Чи то якийсь амулетик, чи що воно. Ну, щось отаке от красиве, скіфське штучка така. Ну, це радує, приємно. Треба буде вичистити, пробити там дирочку. І щось воно було. Ну, ціле, не обломане нічого. Якась така штуковина. Ну що ж, їдемо далі. Глядачі, викопав, ямка невеличка була. Дивіться, щось їхнє. Буду зараз разом з вами відкорковувати цю знахідочку. Ось, дивимося, бабах. І що воно у нас випадає? Щось їхнє сплюснуте, друзі. Щось сплюснуте. А що? Ну, це не наконечник. Щось сплюснуте. Ну, от така знахідочка їхня, друзі. Дивіться, яка патина. От. Якщо знаю, що це, подивлюся в кінці відео, скажу вам. Ну що ж, погнали далі. Знову, глядачі, знахідка по цій тематиці, дивіться, вушко. Така от штука попадається. Я не знаю, щось обломане, ну було класне щось. Щось було класне, тяжке. Металопластика, друзі. От. Напевно, якийсь епіцентрик Знайшов. От тут хожу, там поле не до кінця, той кусочок уже обійшов. Там таке наконечника знайшов. От, а це вже попадаються такі всякі обломиші. Якась ще то копійка перед цим попала, чи що. Ну, гарне, красиве, патинка. Забираємо, йдемо далі. Глядачі, глядачі, дивіться, яка краса. Сережечка, скіфи. Цілесенька, дивіться, геть застежечка, ось все. Ось, я вже її підчистив трохи, проволоку там знайшов. Якраз є чим і продовбати ці всякі дирочки. Дивіться, яка краса. Цілесенька, класна. Походу сережечка, сережечка, скіфи. Дивіться, і патинка там є. Ну, якщо передає. Ось така от класна. Ех, запуталась. Клас. Ну це, друзі, клас. За це треба поставити лайкосик. Це реально бомба. Клас. Цілесенька. Класна. Продовжуємо ходити. Правда, вже небагато зораного осталося. Там далі соя. Ну, зібрана, але струбаки. Ну, походжу ще по ній, можливо, щось там теж вицеплю. Ну, поки що тут по ораному, то трапляються знахідочки. Все, погнали далі. Глядачі, ще знахідка по скіфській тематиці. Дивіться, от знаходжу такі штучки, є більші, є менші. Не знаю навіть, що воно, від чого. Можливо, хто знає, напишіть в коментах, від чого воно може бути. Ну, вже не одну таку знайшов. Там прорізі от видно. Така вона тоненька. Ну, це не лунниця, не знаю, ну не може бути така лунниця. Щось то від... Без поняття. Коротше, хто знає, підскажіть. Буду знати. От така штуковина. Все, їдемо далі. Друзі, сигнальчик. Забіг от на друге поле. Дивіться. Попадається солід. По ідеї, середньовіччя. Тут мені вже вони попадались. 1600 якісь там роки. Ось така от монеточка, друзі. Попадається. Це радує. Перша монеточка за сьогодні. Переїхав я вже із скіфів, тому що там ще одна половина переорана, то я її обходив всю. От, ще другу буду чекати. Там ще соя, струбаки стоять. Але ось уже солідік є. Тому продовжуємо далі наші пошуки. Можливо, щось вилізе й цікавіше. Погнали. Друзі, знову солід випадає. Де ж вони ці срібні соліди? Одні тільки тут попадаються мідні. От мідного знаходжу, ну такий підубитий, треба чистити. Почищу в кінці, вам буду показувати все красиво. Ну, поки що так, два соліда вже є. О, трошки по скіфах покопав. Ще годинка часу є, ще тут походжу, можливо, щось і випаде. Ну де ж срібні? Диви, такі попадаються і хоч би що, а срібла немає. Ну, буду ходити, маю надію, що щось і попаде. Погнали далі. Глядачі, випадає ось така цікава річ. Дивимось, з написами. Тут якийсь гвіздочок. Ось така от красива річ.
Випадає мені така знахідочка. Ну, приємно, приємно, різноманітні знахідочки. Написано по-німецьки, напевно. Ось якщо сонце засвічує, ось ближче, ближче от присуну. Ось такі от написи. Коротше говоря, якась штуковина. Десь я й бачив, в Фейсбуці виставляли щось таке подібне по знахідках. Забувся, як називається. Поправте мене, підскажіть. Буду вдячний в коментах. Погнали далі. Друзяки, дивимось, випадає монітосик. Вибачайте за вітер. Трохи задуває. Доволі таки непоганий стан. Пізній совєтік, 1982 рік. П'ятачок. А як звенів красиво. Я вже думав, якась імперія. Але, на жаль, тільки совет. Советик. Така радянщина попадає. Ну, до кількості монеток пойдет. Ще перед цим п'ятачком знайшов соліда, ну вже не показував, бо вже штуки 3 їх знайшов. Поэтому, думаю, не буду показувати вам, вже не цікаво буде. Щось таке буде цікавеньке, тоді буду включатися. Погнали. Друзі, випадає ось така бронзова штуковина, кільце якесь, наверно, якась конинка. З якогось там чи середньовіччя, чи ранній залізний вік. Ну, коротше, вона в патині. Вона така красива. Можливо, камера не передає. Ну що, буду забирати і буду йти ще півгодинки. Залишилось покопати. І буду вже збиратись потихеньку. Ну, ще пройду пару рядочків. І буду збиратися. Ось якось так, знахідочка, беремо, йдемо далі. Глядачі. І огляд знахідочок. Дивимось, що вдалося знайти по скіфам. Якась така штуковина. Щось типу як заготовка, чи що воно сплюснуте як копійка. Наконечника знайшов скіфського. Сережечка порадувала, геть цілесенька, дивимось. Геть ціла. Ось якась така штука. Не знаю, що воно з дирочкою всередині. От така штуковина теж від чогось було прясло. Ось теж з дирочкою. 4 соліда мідних знайшов. Ну і таке радянщина. Якась така закруточка. От, попалася мені. От. Ось не пусто, не густо, непогано. Доволі непогано, задоволений, ще буде одна половина поля. Зориться, поїду, знайду щось, по-любому там буде щось, якісь наконечники і всяке таке. Ну що ж, всім гарного настрою. Заходьте на канал, будуть цікаві знахідочки. Все, до побачення.